Вітаю! Сьогодні зробимо невеличке послання для вас на два варіанти. Послання на найближчих десять днів, що відбудеться. Обирайте. Зараз я викладу дві карти, обирайте варіант і швиденько, коротенько глянемо. Так, перший варіант, другий варіант. Перший варіанту, другий варіант ще по одній. Давайте. Так, перший варіант хто вибрав? А, так, дивимось. А, значить, дівчатка, перший варіант, хто обрав перший варіант, а, щось таке буде розвиватися. Можливо, ви почали якусь справу. А, по овну це може бути щось таке, можливо, по роботі, так? Але тут ще й уран, тому я думаю, ну, це щось таке з вашим розвитком зв'язане, пов'язане, так? І тут як оновлення буде. Те, що ви запланували собі, так? Воно буде розвиватися, і, можливо, навіть якось різко так, знаєте, що ви щось планували, а воно відбудеться ще краще, ніж ви планували. І буде прямо, ну, в тему, знаєте, прямо м-м, класно все у вас складеться, тож тримайте стрій і прямуйте з впевненістю до своєї мети. Другий варіант, тут навпаки, щось застій якийсь. І ви чекаєте як оновлення. Це пов'язане щось з вами самими. Ви можете бути стрільцем по знаку зодіаку, звикли вирішувати всі питання швидко, але ось тут треба вам навпаки, ніби зачекати. Зачекати, поки оновляться енергії. Не спішіть. За, якби, за, затамуйте подих, зачекайте трошки, дайте собі відпочити, тому що попереду вас чекає щось хороше, але на це треба час. Так що обирайте, кому який варіант ближче, і буду вдячна за лайки і підписку.